Це вход, це вхід в Дамлакташ. Це печера Дамлакташ називається. Зараз будемо йти дивитися. Купимо квитки і підемо дивитися. Ну що, друзі, погнали. Заходимо ми сюди. Тут я вже бував. Тому так, обновити, як то кажуть, дані. Такі сталактити. Коротше, друзі, я все знімати не буду, тому що тут прям так, щоб щось дивитись, я не знаю. Ну, ось так. Ну, доволі таки мала. М, Покажу ще щось, що я вважаю потрібним. А далі все ось так. Погнали. Так, ось тут ми підходимо. І. І все. Ось така тут печера. Там можна посидіти, відпочити, типу подихати ось цим. Ось цими сталактитами, чи як воно, сольовими. Я так розумію, це соль з сольовими випарами. Коротше, нічого такого немає тут. Багато людей. А там є ще вхід, там маленькі печери такі. Туди я лазив в прошлий раз на картошах. До цього. Так, так, друзі, ось ми спустились, ось там я стояв. Тут оце все. Типу, ось там можна, я казав, ще залізти на корточках. Це все. Все. Пішов, буду відпочивати. Квиток коштує сто п'ятдесят е, турецьких лір. Це трішечки більше, ніж сто п'ятдесят гривень. Ну, я думаю, що це нормально, якщо ти один раз приїхав. Один раз в чотири роки, то це нормально. Мабуть, ну, в будь-якому випадку треба, якщо ви приїхали до Турції, Туреччини, не можу правильно вимовляти, так? То обов'язково треба сюди завітати. Це одна з достопримічательностей Аланії. Росіянців е, бачив, тикали пальцями, але я цього не бачив. Ну, типу, тут вони повсюди. Мені сказали, що тикали мені в спину пальцями, але я цього не бачив. Ну, було б прикольно, якщо б я побачив. Трішечки би посперечалися. Але, може, і добре, що я не побачив. <laughs> Все, друзі, погнали далі.